Казка «Як Пушок і Вусик навчилися бути справжніми друзями». У великому квітучому лісі, де кожна гілка сяяла на сонці, а пташки співали чарівні пісні, жили два найкращих друга – зайчик Пушок і білка Вусик. Вони разом бігали по лісу, лазили по деревах, гралися у хованки і разом будували хатинку на великому дубі. Пушок був веселим і винахідливим, а Вусик рухливим і завжди готовим до нових пригод. Їхня дружба була як сяюча річка, яка ніколи не пересихає. Але одного разу у Вусика з'явилася ідея, яка здавалася дуже гарною, але обернулася великою неприємністю. «Пушок», – схвильовано пробурмотіла білка, – «а давай ми зробимо у лісі справжній парк розваг. Гірки, гойдалки, лабіринти. Це буде найкраще місце для всіх звірят». Пушок посміхнувся. Звучить цікаво, але треба спочатку все добре спланувати. Та ні, відповів Вусик, давай просто почнемо, зробимо сюрприз. Вусик почав збирати гілки, листя і мох. Він швидко зробив гойдалку з мотузки, а Пушок допомагав будувати маленький лабіринт із камінців. Все йшло добре, доки білка не вирішила зробити великий тунель у стовбурі старого дуба. Це буде наш секретний вхід, радісно сказав Вусик. Але він не помітив, що стовбур почав тріскатися. Раптом дерево заскрипіло, і великий шматок кори відпав, залишивши дірку. «Ой!» – вигукнув Вусик. «Що ж ми накоїли?» Пушок швидко підбіг і сказав: «Ти бачиш, дуб постраждав, а це найстаріше дерево у нашому лісі».
Вусик опустив голову і почав плакати. Я хотів зробити щось добре, але все зіпсував. Знаєш, сказав Пушок, я не думаю, що це кінець світу. Ми можемо допомогти дереву одужати. Але як? Здивувався Вусик. Пушок запропонував. Давай спочатку очистимо дірку від сміття та гілок, а потім пошукаємо лікувальні рослини. Вони почали працювати разом. Пушок приносив гілочки м'яти, які заспокоюють, а Вусик збирав листя дерева, відомого своєю цілющою силою. Друзі щодня приходили до дуба, поливали кору чистою водою та розповідали йому історії і навіть співали пісні. Новина про проблеми дуба швидко розійшлася лісом. До друзів приєдналися інші звірята. Їжачок Туцик приніс мурашок, які допомагають чистити кору, а сова дала поради, як краще оберігати дерево. Пушок і Вусик були вдячні всім. Вони зрозуміли, що допомога – це спільна справа, а помилки можна виправити разом. Одного дня до лісу прийшов сильний вітер. Він сильно гнув дерева і ламав гілки. Старий дуб, хоч і постраждалий, витримав бурю. Це завдяки вам, сказала бабуся сова. Вусик подивився на Пушка і посміхнувся. Дякую, що не залишив мене, коли я зробив помилку. Адже справжня дружба – це не лише радіти разом, а й допомагати, навіть коли все йде не так, відповів Пушок. Після бурі друзі разом з усіма лісовими мешканцями завершили парк розваг, але вже з більшою обережністю і плануванням. Дуб став центром парку, символом сили, дружби і турботи. Пушок і Вусик зрозуміли – помилки – це не причина відмовлятися від друзів. Вони – можливість рости і ставати сильнішими. Дружба – це підтримка навіть тоді, коли друг робить помилки. Дружба не ставить умов, а вибирає любов і розуміння. Якщо тобі сподобалась казка, підписуйся на мій канал, щоб не пропустити наступні.